Armor 25T Pro 8256 з термодатчиком і камерою нічного бачення. Повноцінно захищений максимально, навіть від перепаду температур витримує повне погруження у воду і гарна ударостійкість за військовим стандартом. Що у нього є в комплекті? Це зарядка, тут базова комплектація, плюс поклеєна плівка, плюс є захисне скло. Також тут в комплекті може поклеїти кому хто хоче скло. І окремо є такі чохольчики, є такий пластиковий, тут можна ще одягти кільце, можна одягти пружинку, щоб можна було поцепити на пояс. Телефон не дуже великий, не дуже важкий, 6600 батарейка, екранчик дуже приємний. Коштує не дуже мало, 15 тисяч, але з його функціоналом він не самий мощний, але функціонал дуже крутий саме по захисту для екстриму, для роботи, хто хотів саме в такому плані. Є така є чисто на поясок чохольчик, також гарної якості, фірмовий оригінальний Ulefone. Кому цікаво, пишіть.